Якого кольору найбільше в природі навесні? Червоного, білого, зеленого. Найбільше зеленого кольору. Якого явища природи не буває навесні? Дощ, вітер, хурделиця. Навесні не буває хурделиці. Що навесні на деревах з'являється першим? Листя, бруньки, цвіт. Першими з'являються бруньки. Як у народі називають бруньки верби? Цуцики, мишенята, котики. Бруньки верби називають котиками. Хто з цих тварин пробуджується весною після зимової сплячки? Лось, рись, їжак, білка. Пробуджується їжак. Яка квітка розквітає першою на лісовій галявині? Конвалії, мати й мачуха, пролісок, тюльпан. Першим розквітає пролісок. Які перелітні птахи першими прилітають в наші краї? Граки, ластівки, солов'ї, синиці. Першими прилітають граки. Хто не змінює забарвлення шерсті навесні? Білка, горностай, вовк, заєць. Забарвлення шерсті не змінює вовк. Яке дерево дає багато пуху навесні? Ялинка, тополя, липа, вільха.
Тополя. Які птахи повертаються навесні з вирію? Голуби, журавлі, горобці. Повертаються журавлі. Яка тварина прокидається навесні після зимової сплячки? Ведмідь, лисиця, заєць. Прокидається ведмідь.